Так, всім привіт! Слава Україні, слава нашим героям-захисникам. Сьогодні вирішив трошки до машини глянути. Побачив, що капає масло. Так виглядає, що ніби з клапанної кришки. Ну тут явно видно, що то з клапанної кришки. Ось тут видно дві плями. Ну і тут ця сторона також мокра. Та і вся кришка зверху, бачите, вона, яка вона така темненька. Ну і вирішив глянути, що до чого. Напевно, що таки знімлю ту кришку. Бачу, тут нічого особливо не треба знімати, саму кришку можна зняти. А, до речі, яка цікава штука. А тут значок. Машина, бачите, як називається? Subaru. А значок Lexus. Написано Japan. Так, зараз з грубшого би здалося отут трошки пощищати то все грязне масло, щоб потім менше було роботи. І щоб то сміття не попадало, коли кришку знімлю. Так, майже все так в загальному відчистив. От такою кісточкою позмітав, там основне то зверху все змести, щоб коли кришку знімлю, щоб не впало всередину то сміття. От що замітив, видно? Видно. Ось тут вже варена кришка. Видно. Шайба якась така м'ягенька була. І тут, і тут. Вже аж вгнулися ті шайби. Коротше, треба робити нормально. Так, першим ділом оцей хомутик. Так, на сім ключик відпустив. І його трошки зняти сюди. Так, ладно, то двома руками треба. Камера мішає. Ну і тут попробуємо. Ну, сильно зажато. Так, то все треба так само двома руками, щоб не зірвати, ладно. Так, болти позривав. Важко було зривати, бо герметика тут наліпили. Певно, текло через ці болти. Масло, напевно, і вони давали герметика багато. Ну, то таке. В принципі, пішло. Так, бажано би в тому самому порядку ті болти і поставити.
Ну, от щось якась така прокладочка. Чи це шайба? Щось таке є цікаве. Це верхній, а тут. А, і тут щось подібне є. Є, є, є. А тут. Тут ні, тут вже щось хімічне. Так, тут шайба така прогнута. Ладно. Ну, і як його тепер відліпити? О, легенько. Легенько знялася кришка. Так, в яку сторону вона хоче? Так, ага. Прокладка лишилась там. Тут нема прокладки. Думаю, що це за ерунда. Де прокладка? Герметик. Так, треба підсвітити. Цікаво, цікаво. Але що прокладка? Тут. Ага, знизу явно видно, що вона не тримала. Видно, бачите? Видно там? Видно. От це місце не приклеєне. А тут що? Тут теж сопливило так, і тут рухається прокладка. І верх. Але дивно, що вона з цього паза вийшла, типу з самої кришки. Ну, то таке. Одним словом, треба все зняти. Гарно герметиком все заліпити і поставити назад.
Але от, бачите, як добре зроблені старі машини. Зняти клапанну кришку не треба ні свічки не знімати, нічого, ні дроти. Просто відкручуєш зразу клапанну кришку. Це взагалі супер. Так, якісь куски герметику, так то треба буде добре все передивитись. Так. З грубшого той герметик старий я зняв. Тепер треба акуратно вичистити дрібненькою щіточкою і тряпочкою повитирати на сухо, потім обезжирити. Так, з грубшого щіткою здер той герметик. Тепер треба буде кісточкою з бензином промити все. Прокладку також відчистив, але з прокладкою тут я обламався трохи, скажімо так. Треба було її міняти. Вона реально тверда, така як пластмасова. Ну, але цей раз поставлю, певно, що її. Не певно, а так, бо немає нової. А потім подивимося, якщо не поможе, тоді, значить, треба буде прокладку нову поставити. А ну ще попробую такою штучкою, щоб посуду мити, здирати. Тут є такі дрібненькі залишки герметика. Ніби нормально. Тут маленький кусочок взяв. Слідкувати тільки, щоб від нього не відвалилася якась ниточка, не впала туди в мотор.
Так, є в мене ще одна ідея, щоб покращити ситуацію тут. Не знаю, чи, чи пробувати її втілювати в життя, чи ні. Є отакий шнурок азбестовий. Думаю, його вставити в той паз всередину, щоб прокладка краще притиснулась. Де там верх, де там низ. Тут верх. Ну, ну попробуємо, чи то щось буде з того. Ну, реально так. Десь там може й трошки притиснеться, а може й ні. Ну, в принципі, думаю, що є зміст так попробувати. Так. Розчинником трохи обезжирити ще то місце. Перше тут обезжирити. Я вирішив трохи перейти в тепліше місце, щоб тут намастити все герметиком гарно. Включив дуйку, щоб трохи розігріти і саму прокладку, і герметик відповідно. Ну і напевно приступаємо. Ну, то, що назовні вилізе, то ерунда. То, що всередину, то би не бажано ставити.
Так, прокладку вирішив ще раз обезжирити, бо трохи воно тут замацькалася якась пилюка, блін. Але треба брати з собою герметик і там ще може трошки примастити. Так, тут основне якось тепер запхати, щоб герметик не зрушити, але це майже нереал. Виглядає, що треба ще промастити на всякий випадок тут нижню цю частину. Тепер якось треба акуратно поставити. Це дуже буде важко, бо місце таке собі. Блін. Капець, то як я його витягував? Не його, а її, блін. Капець, той болтик мішає. Зайшло, блін. Ніби зайшло. Добре, що намастив дві поверхні, бо тут реально. Так, так, так. Болтики, блін, не помастив. Не повитирав, бляха-муха.
Ладно, ми так от робимо. Просто наживити. Так. Шайбочку знайшов. Якби її тут намастити таку. Це витерти. Так. Тут. Так. Трошки почекаю. Хай підстигне, потім ще підтягну. Так, підтягую далі. Так. Напевно, на тому і закінчимо. Чіпаю патрубок. Є. Що той хомут каже? Якийсь він такий підуставший. Треба було поміняти, але вже пізно. Тут є. Так, все, на цьому кінець. Час покаже, чи буде текти далі масло, чи, чи вирішив я проблему. Все, всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава нашим героям-захисникам.